Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і ми продовжуємо аналізувати роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Сьогодні на уроці опрацюємо сюжет роману, розглянемо філософію самого Куліша та з'ясуємо наскрізний мотив твору. Пригадаймо, як починається роман. Цитую. «По весні тисяча шістсот шістдесят третього року двоє подорожніх верхи на добрих конях і зближалися до Києва з білгородського шляху. Один був молодий собі козак, збройний, як до війни. Другий, по одежі й по сивій бороді, сказать би піп, а по шаблюці під рясою, по пістолях за поясом і по довгих шрамах на виду старий козарлюга. Коні в їх потомлені, одежа й тороки позапилювані. Зараз було знати, що ідуть не зблизька. Кінець цитати. Ким були подорожні, які їхали в напрямку Києва? Молодий козак – це Петро Шраменко, а старший – його батько, старий полковник Шрам. Козаки не завжди підписувалися власними прізвищами. Наприклад, справжнє прізвище козацького полковника було Чепурний, а прізвисько – Шрам. Прізвисько козаки отримували за рисою характеру, навичками чи деталями зовнішності. Оскільки після одного з боїв тіло козака було понівечене шрамами, то назвали його Шрамом. А дітей у ті часи називали за прізвищами чи прізвиськами батьків. Чий то син? Старого Шрама, значить, молодий Шраменко. Шрама, попри його поважний вік і священницький статус, обрали полковником Паволоцького полку в Житомирській області. Адже чоловік був джерелом мудрості, пройшов багато боїв разом із Богданом Хмельницьким, розумівся на людях. Головне, на нього можна покластися. Він знає, як в країну на добру дорогу вивести. Знає це і Божий чоловік, старий сліпець Кобзар, який викуповував козаків із неволі та лікував, оскільки був знахарем. Божий чоловік – носій мудрості. Так, на початку роману він співає тужливу думу про смерть Богдана Хмельницького, адже ті політичні проблеми, з якими зіштовхнулися герої роману, почалися саме після смерті Хмельницького.
Шрам і Шраменко приїжджають на хутір Хмарище до веселого і грошовитого пана з козацтва, який за десятилітню війну з поляками заробив достатньо грошей, щоби осісти на хуторі біля Києва. Ідеться про старого Череваня. Хутір – це відокремлене господарство, окрема територія. А Хмарищем хутір назвали, бо його окутували гаї, наче хмари. Про життя на хуторі Пантелеймон Куліш міркував багато. Свою хутірну філософію він утілив і в інших творах, як от «Листи з хутора», «Хутірська філософія і віддалена від світу поезія», «Хуторна поезія». Куліш їздив у великі міста, щоб заробляти гроші, але душею постійно повертався на хутір Мотронівку, де зрештою і оселився. До речі, один із дев'ятнадцяти псевдонімів Пантелеймона Куліша – Павло Ротай, тобто Павло Орач, хлібороб, людина, яка працює біля землі, проповідує хутірську філософію та веде усамітнене життя на хуторі. У романі «Чорна рада» є дві сюжетні лінії – історична та любовна. Історична пов'язана з конкретною історичною датою тисяча шістсот шістдесят третього року, обранням нового гетьмана і Чорною радою, на яку їдуть герої. А любовна із любовним багатокутником навколо Череванової доньки, красуні Лесі. Отож, полковник із сином зупиняються в Хмарищі, але курс свій тримають на Київ. Навіщо? Офіційна версія. Вони їдуть на прощу в Києво-Печерську лавру. Адже Київ із його золотими церковними банями і кількістю християнських місць порівнюють із Єрусалимом. Святий город сіяв, як той Єрусалим. Але насправді Шрамові потрібно в Київ для того, щоб згуртувати однодумців і переконати козаків з іншого берега об'єднатись. Гетьмани з правого і лівого берегів Дніпра хапаються за булаву, тобто за владу, і намагаються її втримати будь-якою ціною. Але старий Шрам це коментує так, цитую, «А що Вкраїна розідрана надвоє, проте усім байдуже». Кінець цитати. Після служби Божої в Києво-Печерській лаврі вони зустрічають тогочасного гетьмана Якима Сомка. Яким був гетьман? Цитую. «Коли ж дивляться, іде з печер проти їх хтось у дорогих кармазинах, високий і вродливий, а по кармазинах скрізь комір і поли гаптовані золотом. Зверху кирея, підбита соболем, підпиравсь срібною булавою». Кінець цитати.
Гетьман молодий і красивий, а поруч із гетьманом його товариш козак-характерник Кирило Тур. У любовній лінії роману є аж чотири кути: Леся Черевань та троє парубків – Шраменко і Кирило Тур та гетьман Яким Сомко. Між Туром і Шраменком відбувається конфлікт. Кирило Тур – козак-характерник, тож поки дім спить, він краде Лесю, наче здобич. Як наслідок, лицарський двобій за даму між двома найсильнішими воїнами – Шраменком і Туром. Проте повернімося до історичної сюжетної лінії. Під час Чорної ради в Ніжині відбувається протистояння прихильників Якима Сомка та Івана Брюховецького. У цій ситуації всім зрозуміло, що вони не дійдуть до спільного знаменника. Іван Брюховецький або Іванець обіцяє багато і красиво. Він апелює до того, що був близьким до Хмельницького і водночас цим прикривається. Іванець – політик двадцять першого століття. Він популіст, який розсипає обіцянки, але не несе відповідальності за свої слова. Тема роману – змалювання подій напередодні та під час Чорної ради тисяча шістсот шістдесят третього року, змалювання козацького середовища того часу. Козаки можуть бути віддані ідеям та власним ідеалам, а можуть бути байдужими до долі батьківщини. Основний конфлікт роману полягає між високою державницькою позицією та реаліями доби руїни, коли кожен думав лише про себе. Міг скористатися з благ московського царя? Користав. Міг наживатися на польській шляхті? Наживався, але про спільну справу, стратегічно про майбутнє думали одиниці. Цей конфлікт і робить роман актуальним сьогодні не лише для українського читача. Адже одних політиків змінюють інші, інформаційна війна – потужний інструмент двадцять першого століття, але за всіма розподілами влади й перипетіями не вистачає стратегічного мислення про наступні кроки. Після обрання гетьманом Івана Брюховецького Якима Сомка та полковника Шрама засуджують як зрадників ідей правобережної України. Кирило Тур вирушає туди, де йому вільно дихається, у Чорну гору. А Петро Шраменко повертається туди, де все починалося, на хутір Хмарище. Батьки не можуть чинити спротиву щастю дітей, тому настає щасливий кінець – одруження Шраменка і Лесі.
Фінал роману – промова Божого чоловіка про те, що не потрібна слава, подвиги людині. Зрештою, все буде добре, бо скоро закінчиться руїна та прийде наступний лідер. Божий чоловік запитує лідерів-сучасників, чим є насправді для них слава. Друзі, пропоную перевірити знання разом. Дайте, будь ласка, відповідь на запитання. За жанром «Чорна рада» – це А. Історико-романтична любовна повість, Б. Любовний роман з історичним тлом, В. Суспільно-політичний роман-подорож, Г. Соціально-історичний роман-хроніка. Правильна відповідь Г. Адже події великого за обсягом твору з багатьма сюжетними лініями та героями розгортаються навколо реальної події, послідовно, хронологічно, а персонажами є, зокрема, історичні особи. У «Чорній раді» ми бачимо не ідеалізований героїчний образ України, а образ простого народу. Кожна суспільна група має власні інтереси та ідеали, а різна ідеологія призводить до суспільних конфліктів. Однак є глибший фольклорний конфлікт – боротьба правди з кривдою. Наскрізним у романі «Чорна рада» є мотив дороги. Усі події відбуваються в дорозі чи під час зупинок. Герої їдуть територіями України та бачать, якими є настрої різних соціальних верств. З іншого боку, це дорога численних випробувань. Якими є точки в дорозі? Шрам і Шраменко приїхали у Хмарище. Вони зустрілися з Божим чоловіком. Разом із родиною Череваня поїхали на прощу в Київ. Зустрілися із гетьманом Якимом Сомком та його товаришем Кирилом Туром. Кирило Тур викрадає Лесю, а Шраменко її повертає. Козаки зупиняються в домі козака Гвинтовки. У Ніжині відбувається Чорна рада. Якима Сомка та Івана Шрама ув'язнюють. Одруження Петра і Лесі у Хмарищі на хуторі, з якого починався роман. Визначимо проблеми, які порушено в романі. З'ясування причин занепаду держави Богдана Хмельницького, зажерливість козацької старшини, польські та московські колонізатори, пошук об'єднавчої сили для усіх верств населення, індивідуальне і колективне щастя, особистий обов'язок, вибір.
Композиційні елементи твору шукайте у конспекті до цього уроку на платформі Всеукраїнська школа онлайн. Отже, сьогодні ми продовжували аналізувати роман Пантелеймона Куліша «Чорна рада». Ми з'ясували ключові сюжетні повороти, тему твору, провідний мотив і проблематику. На наступному уроці розглянемо галерею персонажів цього твору. Дякую за урок і до нових зустрічей!